Читання, уроки дев'ять десять, частина три. Тема уроку «Біблійні легенди, легенди про Мойсея». Відкриваємо з вами сторіночку тридцять шосту у підручниках. Попрацюємо з вами із невеличкою інформацією. У Біблії, книзі книг, мільйони людей знаходять відповіді на складні запитання незалежно від освіченості, громадянства, віку тощо. Для видатних митців Біблія залишається джерелом натхнення, вони використовують у своїх творах біблійні сюжети. Підкресліть слова про важливість Біблії. Так, це в нас перший абзац. У Біблії, книзі книг, мільйони людей знаходять відповіді на складні запитання незалежно від освіченості, громадянства, віку тощо. Підкресліть або виділіть цей абзац. А яка біблійна розповідь вам запам'яталася? Так, ми з вами читали дві біблійні розповіді. Це Ноїв ковчег і Вавилонська вежа. Розгляньмо з вами малюночок Гвідо Рені. Це італійський живописець. Мойсей і збирання манни небесної. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Увага на екран, запам'ятайте те, що у нас буде написано у вправі, а потім запишіть із пам'яті. Запишіть із пам'яті те, що ви запам'ятали. А тепер зачитайте. Пригадайте назву легенди, головним персонажем якої є Ной. Так, це легенда Ноїв ковчег. Або ще ми її називаємо, так, ми її називаємо Всесвітнім потопом. Попрацюємо з вами із хвилинкою знайка. Головні персонажі легенд – це переважно реальні люди, поряд з якими діють боги та надприродні сили. Події в легендах зазвичай прикрашені, проте більшість ґрунтується на реальних фактах. Іспанський письменник Енріке Понсела влучно зазначив, що легенда – це названа донька історії.
У Старому Завіті вміщено розповідь про те, як Мойсей урятував єврейський народ від влади єгипетського правителя. Деякі дослідники вважають, що Мойсей – історична постать. Він сорок років вів через пустелю ізраїльтян до землі обітованої, де панувала злагода й не було рабства. Біблійна легенда оповідає про неймовірне звільнення та переселення цілого народу. Позначте, який народ Мойсей звільнив від рабства. Так, він урятував єврейський народ від влади єгипетського правителя. Так, він звільнив ізраїльтян. Позначте відповідь Б. Скажіть мені, будь ласка, ким виступають головні персонажі легенд? Дуже добре. Попрацюємо з вами із вправою «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку. Перший раз повільно, як у нас повзе черепашка, другий раз швидко, як у нас крикоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре, молодці! Перед тим, як ми з вами сьогодні прочитаємо легенду про Мойсея, звернемося до тлумачного словничка і дізнаємося лексичне значення наступних слів. Фараон – земля обітована. Прочитаємо з вами значення цих слів. Фараон – титул правителя в давньому Єгипті. Земля обітована – це в нас фразеологізм. Край, де панує достаток і злагода. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Відтворіть із пам'яті значення кожного слова. Попрацюємо з вами із вправою повітряні кульки. Сядьте рівненько, глибоко вдихніть і прочитайте на видиху, на одному видиху повітря найбільшу кількість слів. А тепер запишіть у робочий зошит з української мови іменники з другої колоночки, але їх поставивши у називному відмінку.
Так, ізраїльтянин. Хто ізраїльтянин? Так, це іменник називного відмінка. Тамтешнього – це тамтешній прикметник найдивовижнішим. Найдивовижніший прикметник з полум'я. Так, це в нас іменник. Поставте, будь ласка, у називному відмінку. Полум'я заповідей. У називному відмінку заповіді, якщо множина, якщо однина – заповідь. Попрацюємо з вами із уривочком тексту, який друкував у нас Незнайко. Прочитаємо його і виправимо помилки. Коли дитя підросло, фараонова дочка взяла його до себе й назвала Мойсеєм, що значить видобутий із води. Мойсей виховувався в єгипетських школах і опанував науки, якими славився тоді Єгипет. Подивимося, де в нас Незнайко допустив помилки. Так, й назвала ми пишемо окремо. Мойсеєм пишемо з великої літери, тому що це в нас ім'я, так. В єгипетських у нас суфікс «к», а суфікс «к» ми пишемо завжди із м'яким знаком. І Єгипет ми пишемо з великої літери, тому що це в нас назва міста. Прочитаємо з вами легенду про Мойсея. Отже, прочитаємо разом із диктором, або ви можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, потім прослухати ще раз, як диктор читає, для того, щоб краще запам'ятати легенду, і виконати завдання.
Одному ізраїльському подружжю Господь подарував сина. Щоб немовля не потрапило до рук єгиптян, які неприязно ставилися до представників ізраїльського народу, мати сплела кошик, поклала в нього сина й пустила річкою. Старшу доньку попрохала стежити за тим, куди попливе кошик. Кошик з немовлям пристав до берега, де купалася фараонова дочка. Добрій повелительці стало жаль дитяти, і вона взяла його. Тут підійшла незнайома дівчинка, це була старша сестра малюка, і запропонувала добру годувальницю для немовляти. Повелителька звеліла покликати цю жінку, і дівчинка привела матір, яка й стала годувальницею власного сина.
Коли дитя підросло, фараонова дочка взяла його до себе і назвала Мойсеєм, що значить «видобутий із води». Мойсей виховувався в єгипетських школах і опанував науки, якими славився тоді Єгипет. Але від матері знав, що він ізраїльтянин, а єгиптяни пригнічують його народ. Мойсей виріс доброю людиною, тож не дивно, що одного разу він заступився за робітника єврея. Про це дізнався фараон, і Мойсеєві довелося втікати. У чужій землі він одружився з дочкою тамтешнього священника. Якось зайшов він з отарою далеко в пустелю і раптом побачив терновий кущ, охоплений полум'ям. Найдивовижнішим було те, що кущ горів, але не згоряв. Здивований, Мойсей наблизився, з полум'я до нього звернувся Господь. Я побачив тяжку долю мого народу в Єгипті і хочу вивести його до чудової землі, призначеної для синів Ізраїлевих. Для цього я обрав тебе. Ти мусиш це зробити. Мойсей вагався, він не був упевнений, що зможе заохотити народ на таку складну справу. Чи повірять мені люди? Запитав він Господа. Тоді Господь дав Мойсеєві знак. Він наказав йому кинути на землю палицю. Ще не торкнувшись землі, палиця обернулася на змію. Мойсей перелякався і кинувся тікати. Проте Господь зупинив його і звелів схопити змію за хвіст. І тієї ж миті змія знову стала палицею. Повернувся Мойсей додому, скликав ізраїльтян і передав свою розмову з Богом. І народ повірив, що Мойсей виконує волю Господа. Божий обранець сорок років вів свій народ пустелею до землі обітованої. На цьому шляху ізраїльтяни бачили чимало чудес і зміцнювалися у вірі. Коли вони підійшли до гори Сінай, Господь передав Мойсею десять своїх заповідей, записаних на кам'яних дошках. Ці заповіді стали основними для народу Ізраїлю.
Скажіть мені, будь ласка, хто головний персонаж легенди? А чому хлопчика названо Мойсеєм? Чим терновий кущ здивував Мойсея?
А чому Господь обрав саме Мойсея для благородної мети? А якою людиною виріс Мойсей? Так, він виріс обізнаним у науках і добрим до людей. Перегляньмо з вами невеличкий фрагмент мультфільму. Знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте. Увага! Знайдіть речення і підкресліть про переглянуте. Дуже добре. Поміркуйте, яким слід бути, щоб досягти мети в житті. Чи, чи відомі вам заповіді Божі? Пригадайте і напишіть про одну з них.